Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з першого серпня по п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Це у нас буде перша частина. <clears throat> Починаємо із Запоріжжя. Дякую за те, що довіряєте мені, підписані на мене, все бачу, кожного з вас відчуваю. Запоріжжя з першого по п'яте серпня. перше серпня місто Запоріжжя, друге серпня місто Запоріжжя, третє серпня місто Запоріжжя, четверте серпня місто Запоріжжя та п'яте серпня місто Запоріжжя. перше серпня. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. перше серпня місто Запоріжжя. Тут, кажуть, щось можуть летіти, багато чогось, оцих шахедів чи чогось багато. По вісімки це так, знаєте, от кругами. То там, то на одному березі, то на другому березі. Тепер дивимося лівий берег міста Запоріжжя, правий берег міста Запоріжжя. Лівий, правий. Прильоту не показали, але летять і на лівий, і на правий берег по окраїнам Запоріжжя, передмістю. друге серпня місто Запоріжжя. А тут може бути, може бути вибух. друге серпня місто Запоріжжя, тут вибухи пішли. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий, правий, правий. Бачите, щось окраїни лівого берега, там якось реальний більш вибух, буде сильно щось там промажуть, якесь підприємство. А правий тут по краям, по окраїнам, передмістю тут будуть також збивати. третє серпня місто Запоріжжя. третє серпня місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. третє серпня місто Запоріжжя.
Передмістя лівого берега, там, там будуть по району, там щось будуть жбурляти. І четверте, четверта карта обнулення, початок чогось нового, лівий берег, правий берег, лівий, правий, правий. Для лівого берега є небезпека. Карти показують, що щось тут якась доленосна така ситуація, вирішальна. А правий берег окраїни. П'яте. П'яте. Тут кажуть, ніч, безсонна ніч. п'ятого серпня для Запоріжжя. Безсонна нічка. Лівий берег Запоріжжя. Правий берег. Лівий. Правий. Лівий. Правий. Бачите, правий берег тут щось збиватимуть, сипеться на голови. Різке пробудження. Для правого берега є загроза від уламків, від вибухів. Там я робила прогноз, є відео на каналі, от попереднє відео. Там робила я і про Гуляйпільський напрямок, і про Новополта, Новопавлівський напрямок, там і про Плавні, і про е, Оріхів, Гуляйполе, про села Запорізької області і селища. Так що дивіться, кому цікаво, переглядайте. Вільнянськ. <clears throat> З першого по п'яте серпня. Чи буде у Вільнянськ приліт? Вільнянськ, що тут на вас ворог <clears throat> націлився. І тут кажуть, можуть почастішати прильоти. У серпні люди будуть уїжджати із Вільнянська, із Вільнянського району будуть люди виїжджати. Прильот може бути. Окраїни, передмістя, тут показують і з півдня, і та сторона, що до Запоріжжя.
Місто Київ. З першого по п'яте серпня. Місто Київ. перше серпня місто Київ. друге серпня місто Київ. третє серпня місто Київ. четверте серпня місто Київ. І п'яте серпня місто Київ. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. Так, перше серпня місто Київ. Лівий берег, правий. Дивіться, відразу вам башта кажу, що на лівий берег може бути прильот. Друге, тут також кажу, що може бути, не спрацює П П О, робот буде працювати, щось не втримає. Лівий, правий, лівий, правий, лівий. Знову показую, для лівого берега вибухи будуть, люди будуть чути, різке пробудження. А, третє, третє, карта сльози, карта е, такого розпачу, лівий берег, правий берег. Передмістя лівого країни будуть збивати на підльоті до Києва. Лівий, правий. Люди будуть виїжджати. Якась атака на, на Київ, оце друге, третє, ось мені щось іде отаке. Ну, от перше, друге, третє, тут ну, кожен день якось показують, що є загроза для Києва. Четверте. Четверте серпня, місто Київ. Лівий берег, правий берег. Четверте серпня, місто Київ. По області так, в самий Київ карти не показали прильоту. п'яте серпня, місто Київ. Лівий берег Києва, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Передмістя лівого берега, там, кажуть, буде гучно, буду збивати. Загроза П П О, від П П О, уламки, вибухові хвилі. Нагадую ще раз, що дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. Чекаю на зворотній зв'язок. Біла Церква. Хто вміє ставити тайм-коди, будь ласка, поставте. Біла Церква з першого по п'яте серпня. Місто Біла Церква. Чи буде в Білу Церкву прильот?
Біла Церква, може вам бути приліт. Карти кажуть, що може бути. Бачите, не втримав. Один, два. Може бути, кажуть, і на півдні, і на півночі, і карта башта, але перевернута. Ну все одно це башта, це про, про прильот. Хоч вони промажуть, але нам від того і вам не буде легше. Є загроза для Білої Церкви на ці п'ять днів. Васильків з першого по п'яте серпня. Місто Васильків. Васильків, дивіться, вам відразу башта пішла, кажуть, щось, якесь велике споруду, велику споруду, ем, таке будівля якась. Тут кажуть, що може бути, впаде щось таке велике, і воно вибух. Вибух. І кажуть, можуть постраждати житлові будинки. Північний схід. Будьте обережні. Бровари з першого по п'яте серпня. Місто Бровари. У Бровари чи буде приліт? У Бровари, в самі Бровари чи буде приліт? У Бровари буде приліт? Так, у Бровари, у Бровари. Карта безсонної ночі, центр міста. Тут навіть показують, що може бути центр і південь. Що тут можуть збивати щось і влучання. Бровари південніше, південна сторона, південна частина не спіймають. Будуть там збивати на півдні, і якось воно пів, південь ближче до центру. Може бути, на жаль. Львів. Львів з першого по п'яте серпня. Що чекає місто Львів? У Львів. Чи буде приліт у самий Львів? У самий Львів. Чи буде приліт у самий Львів? Летять в вашому напрямку з півночі. З півночі летітимуть в сторону Львова з першого по п'яте. Кажуть, П П О буде працювати по району, десь дуже близько. Близько в передмісті Львова, тут, кажуть, щось збиватимуть. Є загроза, на жаль, є. Карти показали.
Місто Тернопіль з першого по п'яте серпня. Чи у Тернопіль буде прильот? Тернопіль може бути, дивіться. Косвіно П П О буде працювати в Тернополі, так? Південь, центр, тут в центрі, бачите, центр у розкладі. І десятка мечів також перевернута, це також про те, що щось передмістя, пригород, південна сторона тут особливо показують. Тернопіль може бути, на жаль. Хмельницький. Місто Хмельницький. Що чекає з першого по п'яте серпня? Хмельницький. Південь і схід. Передмістя, пригород, район. Ну, в самий Хмельницький карти прильоту не показали. Район, область, так. Старокостянтинів з першого по п'яте серпня. Місто Старокостянтинів. Чи буде у Старокостянтинів приліт? У вас така, знаєте, як от доленосна така у вас місія, кармічна. Таке місто у вас, що тут людей зібрали <clears throat> для випробувань таких. Тривога буде завивати, показують, є загроза для західної, західна і південна сторона. Передмістя, окраїни, ну, карти показують, що щось працюватимуть, збиватимуть, ну, от є така. Південь і захід. Попередження. Будьте обережні. Героїчний Харків. Чи зменшиться кількість обстрілів Харкова з першого по п'яте серпня? Кажуть, що може зменшитися в ці дні саме Харкова. Карта сила зменшена, бачите, зменшення сили. Зменшення буде, але все одно, кажуть, ось очки показали, почали показувати карти.
Східна частина, східна частина Харкова. Можливо, це окраїни. Ну тут щось кажуть, щось буде. Приліт буде там, якась у вас є там дорога, якась чи автомийка, от щось в гаражі, от щось отаке мені з машинами пов'язане. На сході вашого Харкова. Будьте обережні. Херсон з першого по п'яте серпня, місто Херсон. Херсон з першого по п'яте серпня. Що чекає Херсон? З першого по п'яте місто Херсон. Окупація вам не йде, але прильоти будуть. По краям, от якось кажуть, по краям. Окраїн тут показують для кожного, кожної частини Херсону, тут показують загроза. Будьте уважні. Вінниця з першого по п'яте серпня. Розвідувальний Б П Л А, щось там будуть літати, якісь фальшивки, фальшиві оці цілі будуть літати на півночі вашого міста. Там щось збиватимуть. Е, ну, в само, в саме місто карти прильоту не показали. По, по краям так, в саме місто нема. Не бачу. Кропивницький з першого по п'яте серпня, місто Кропивницький. З першого по п'яте серпня місто Кропивницький. Угу. Кропивницький, у вас тут, кажуть, якась може бути статися трагедія. А в, на південній стороні, це, кажуть, не від прильотів, а щось ем, з електрикою, от тут показують, що можуть навіть жертви бути. Замикання якесь, от, Отут щось у вас з електрич... електрикою, з трубами, з, з проводами, щось тут у вас є. Південна сторона Кропивницького. Тут показують, можливо, навіть це кажуть, якось в районі будуть прильоти, і воно якось відобразиться на ваших, на вашому місті. От воно якось вплине те, що пригород, передмістя. І от на південну сторону Кропивницького. Будьте обережні. В південній стороні, в південній частині ви будете чути вибухи. Ворог буде посилювати напря... обстріли на Кропивницький, ну, в сторону Кропивницького, Кіровоградська область. <clears throat> У ці п'ять днів. Черкаси з першого по п'яте серпня. У Черкаси що тут буде? Черкаси, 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 Черкаси. У самі Черкаси нема прильоту. Північніше з Черкас, можливо, це область північніше. Там, кажуть, будуть вибухи. На півночі. Місто Полтава з першого по п'яте серпня. Місто Полтава. Місто Полтава. Прильоту я не бачу у Полтаву. У ці п'ять днів, слава Богу, нема, не бачу. Хоча по області так. Кременчук з першого по п'яте серпня. Місто Кременчук. З першого по п'яте серпня місто Кременчук. На півночі вашого міста буде працювати П П О. Будуть роз... уламки сипатися. Е... Оці всі вибухові хвилі. Північна частина вашого міста, можливо, передмістя. Там буде досить неспокійно. У ці дні. Перші дні серпня. Місто Суми. Місто Суми з першого по п'яте серпня. Ворог буде тиснути, кажуть, що на північній частині Сум може бути е, КАБ прилетіти. Ось, що, бачите, летить на пів, північний захід. Карта жахіття, карта страхів, безсонної ночі.
Ну, північ. В північній частині може бути приліт у Суми. І заключне місто у першій частині відео – це Житомир. Житомир з першого по п'яте серпня. Також показують для північної частини вашого міста північ. Один, два. Тут щось не спіймали, тут розсипається, тут ловлять. Можливо, це район дуже близько, але воно відображається навіть на самому вашому місті. Північ і захід. Північний захід. Житомира тут, кажуть, щось будуть збивати, а щось навіть може, і не, можуть і не збити. Бачите, тут як лежить людина вражена, людина вражена, людина поранена. Десятка мечів. Отакий у мене таро-прогноз, мої шановні глядачі. Дякую за те, що дивитесь мене. Друга частина буде трошки згодом, не встигаю. Але я ні про кого не забула. Все роблю по мірі можливості і вільного часу. Дякую, що слухали мене, дивились мене, підписуйтесь. Хто, хто вміє поставити тайм-код, будь ласка, поставте. Задавайте питання, кому цікаво особисте ваше життя, то звертайтеся за індивідуальними прогнозами. Мирного неба і нашої скорішої перемоги вам всім-всім бажаю.